Доброго дня! Подивіться, будь ласка, Кривий Ріг на найближчі дні. Мої золотенькі підписники, я дуже вас прошу підписуватися у телеграм-канал, тому що я там даю також інформацію загальної прогнози. Ми з вами багато дивилися прогнозів і на цей тиждень, і на свята, і на цей місяць. До речі, на місяць є закріплене відео у цьому блозі, там, де я перераховувала області найбільш активні, так, в цьому місяці. Дніпропетровська теж туди входить, Кривий Ріг не є виключенням. Кривий Ріг на цей тиждень, так, до кінця, скажімо так, тижня. Ми робили прогнози, мені знову йдуть агресивні енергії з можливими наслідками. Провокації від ворога будуть. Необхідно бути досить уважними, тому що там іде масова активність. І мені йдуть місця масового скупчення людей, там, де багато людей. Мені йде якась висока будівля. Це може бути житлова будівля, так? Там, де багато людей. Мені йде лікувальний заклад і місця, пов'язані з релігією. Треба бути досить уважними, ось, і обережними. Захист може відпрацьовувати десь поблизу води чи водних об'єктів, бо провокації десь там будуть. Можуть бути труднощі з забезпеченням води, світла, тобто такі можливі моменти. От, але мені йдуть провокації і такі достатньо тяжкі енергії, які можуть завдати наслідків. Треба бути досить уважними. Центр міста або ближче до центру, там може не справитися захист. І треба бути, ну, максимально уважними. Коли зараз у нас лунають тривоги, менше ходіть по людних місцях, торгові центри, розважальні центри, ті місця, так, де люди збираються разом. Тобто, якщо ви чуєте тривогу, ідіть в укриття. Парки, там, загальновідкриті території. Зараз іде отака масова ситуація. І Кривий Ріг не виключення. Знову така йде ситуація. Тому, щоб вберегти себе, ми реагуємо зараз на тривоги. Цей тиждень, він достатньо складний. Я про це говорила, що більша частина територій областей, так, вона буде на цьому тижні і загалом в цьому місяці найбільш у напрузі. Ті області я перераховувала, називала, поки змін немає. Тому, мої золотенькі, тримаємось.